Розпаковка посилки з Італії. Оп. Така машинка. І зараз я покажу комплектацію. Чим італійці окомплектували компресор. Давайте почнемо з Барно. Колись розпаковував Фраскольд, і в Барно італійці могли положити якийсь герметик. Хто таке пам'ятає, пишіть. Зараз всі стали жадні, ніхто нічого не ложить. Так, тут ми маємо дві катушечки. Дві катушечки. Катушечки нам потрібні ось сюди для регулювання продуктивності. Маємо тен, скільки він там має, неважно, для підігріву картера, мастила в картері. І два отаких ізолятори. Нахрена два, поняття не маю, тому що тут сюди ще раз. Дивимося. Отак. Один, а куди другий? Хто таке бачив? Щось лишнє, а чогось не доложили. І дивіться, тепер кажу, чого не доложили. Не доложили інт, захист по перегріву двигуна. До речі, ото от зелена стяжечка означає, що перевірено. Так, не доложили інт, немає його в комплекті. Не положили прокладки. Ні сюди запасних, ні сюди запасних, ні сюди запасних. Не положили порт підключення економайзера, його нема. Зазвичай їх там є кілька на 28, 22 трубу, тут нема жодного, ні одного. Не положили датчика температури нагнітання, який вкручується, здається, от сюди. Поправте, якщо я помиляюсь. Ну, чи сюди, ні, сюди, ні, от сюди. Вкручується датчик. Так, з таким помаранчевим кабелем, хто знає. От. Його нема, бачите. От комплектація. Жадні стали <laughs> італійці, навіть не кладуть те, що має бути за замовчуванням. Якось так. Постав лайк і підпишись.